Вітаємо вас! Сьогодні ми будемо розмовляти про те, як досягати, йти до головної мрії, навіть якщо вона дуже-дуже далеко, навіть якщо теоретично або практично вона недосяжна. Наш гість – пані Марія Крекотень, підполковник Збройних сил України у відставці. Я не буду згадувати вашу останню посаду в Збройних силах України. Я лише скажу, що я вас просив принести оцю військову форму, яку ви не вдягали 19 років.
З 2006 року. Як було.
19 років не вдягали, так?
Так.
Але повернімося на початок, тому що мені здається, що ваша історія – це добрий приклад для молоді, як можна справджувати свою мрію. Навіть якщо це дуже-дуже складно. Отже, ви народилися у Збаразькому районі Тернопільської області, село Синява.
Так.
Ви казали мені, що з 10 років вам доводилося вже пасти корови.
Ні, не пасти корови, працювати літом під час канікул 3 місяці я вже працювала в колгоспі з городньою бригадою. Гроші уже офіційно 6 дітей.
Тому що велика сім'я була. 6 дітей. І одного разу ви підняли голову чи очі до неба і сказали, я хочу в небо. Так було?
Ні, ні. Це було набагато пізніше. Це було вже, коли я закінчувала школу. 10 клас завдання була російська мова і література, предмет такий.
То ви нею інфікувалися.
Там потрібно було вивчити якийсь вірш на вибір, хто який хоче. І мені попався вірш Друніної, а три парашута, три парашута зовсім не розкрились в ту ніч. Ну, це про Другу світову війну. На цей. Тоді щось в мене така появилась в голові мрія.
У вас в родині були авіатори, були парашутисти.
Не було нікого ні в селі, ні рядом в селах, ніде.
Ні аеродрому довкола, до Чорткова далеко.
Ні аеродром, далеко дуже, <laughs> якщо по міркам.
Та...
Взагалі нікого, ні військових офіцерів, ні хтось би був пов'язаний з небом. Взагалі нікого не було.
Добре. Отже, ви вивчили той вірш і вирішили, я буду парашутисткою чи авіатором.
Ні, в мене тільки тоді мрія така, а попробувати би стрибнути з парашутом. Ну, де це зробити? Це ж сьогодні є інтернет.
Відкриваєш і шукаєш, бачиш, все вибираєш. Тоді нічого не було.
Так. А це був, я додаю, це був приблизно 74-й рік, 73-й, 74-й.
74-й рік.
74-й рік. І ви йдете за цією мрією, їдете в Рівне, в інститут водного господарства.
Я їду в перший попавший інститут поступати в Рівне в інститут водного господарства.
Ну, правильно, тому що приземлятися на воду, ви думали, що це легко, а то
<laughs> Ні, то там зовсім не це було, бо не було кому направити, підказати, що от то, чи так можна, чи так можна, чи так.
прозаїчна причина.
Я шукала сама себе в тому, де я маю, де мої будуть здібності.
Так, ви в Рівному. Далі.
Я в Рівному знаходжу в Рівному аероклуб, де парашутисти і планеристи.
Авіаклуб. Так.
Пішла туди. Я перший раз піднялась в небо на Ан-2. Це перший раз в житті мій був на першому парашутному стрибку.
І це ви стрибнули з Ан-2?
І я спочатку була підготовка з Ан-2 в 27 квітня стрибки. Я стрибаю з Ан-2 перший стрибок. Це висота 800 метрів, ну це настільки незабутнє, що я до сьогодні пам'ятаю цей момент, я пам'ятаю цей день, як це відбувалося.
Висота 800 метрів. Страху не було?
Коли був страх, ну, страх який? Що буде, коли ти вистрибнеш? В ті часи тільки Ан-2 робив круг над аеродромом і по одному спортсмену тільки випускали. І стоїш там хвилин, я не знаю, мені казалось, 5 хвилин, може і більше, біля дверей на виході. Біля тебе стоїть інструктор, щоб коли скаже, що виходити. І от стоїш, дивишся, там внизу такі коробочки, і що з тобою далі буде, ти собі не уявляєш.
Інструктор за кільце парашута потягнув.
Ні, там кільце парашута, воно вистрибуєш, воно сам парашут відкривається.
Автоматично. І резервний був.
Запасний завжди є тут. Ну, це.
Ну, запасний вже самому треба.
А запасний не потрібно, запасний потрібно тільки тоді, коли не відкрився основний, або погано відкрився, або не відкрився. Тоді треба запасний відкривати. Все відкрилось.
У вас такого не було ніколи в житті з запасним?
Ні, тьфу-тьфу-тьфу, з такими в мене
А скільки ви загалом стрибків зробили з парашутом?
825.
825.
Так.
Коли останній?
Останній був в 2021 році, крайній, не останній, а крайній.
Крайній, правильно, дякую.
2021 рік на аеродромі Цунів, але в 2016 січня 2022 року у мене був політ на спортивному літаку Як-52, виконання вищого пілотажу з інструктором на аеродромі Цунів. Це перед самою війною. Якби не війна, то
І ви вже були за штурвалом.
так, разом з інструктором.
Ну так, але це ще був не кінець мрії. Про це ми розкажемо трошки пізніше. Погляньмо на цю фотографію. Це ваша історична сімейна родинна фотографія. Коли це?
Це 2020 рік.
Ви зліва,
Зліва я, посередині внук Саша Корчаченко.
посередині,
Це мій внук, син мого сина.
ваш внук
Йому було тоді 9 років. Він і справа мій син.
і справа ваш син.
Внук це перед виконанням стрибка з парашутом.
Це перед польотом.
Висота 3,5 тисячі метрів. Внук був в тандемі з інструктором. Я своїм парашутом, син своїм парашутом, і ми всі разом, одні за другими з висоти.
А хто був перший?
Перший був внук
З інструктором.
з інструктором, потім син, потім я вже виходила своїм парашутом.
Потім син. Коли ви приземлялися, вас уже син зустрічав з внуком? Чи вони не встигали? Бо то було дуже...
Ну, вони не, там відстань була недалека.
А ви близько приземлилися?
Ну, вони вже встигли парашути свої зняти, коли я приземлилась. Ну, це вже було для сина не перший, бо він постійно зі мною.
Тобто він професійний парашутист.
Він вже, можна сказати, ну він вже мене навіть перевершив в своїх
Парашути тепер краще.
досягненнях, бо ті кращі парашути у них зовсім. Він набагато пізніше почав стрибати, але коли він був маленький, він дивився, коли я стрибаю з парашутом на відстані, він казав: мамо, прив'яжи мене до себе. Кажу, як? Та вірьовкою прив'яжи, ми вистрибнемо, і ти скажеш, коли потягнути за кільце, і я це зроблю. Ну, я йому казала, тоді ще тандемів не було, кажу, сину, то ще неможливо. Так що в нього була в дитинстві, ще він був менший, ніж внук Саша, коли йому ще в школу, там тільки десь до школи 5-6 років, отак йому було. Тоді він ще хотів, щоб я його прив'язала до себе, і ми разом.
Внук також полюбив парашутний спорт.
Внук живе не у Львові, але він сам захотів Він сам захотів стрибнути, виконати стрибок з парашутом. До речі, мама його не знала навіть, це була таємниця від мами, потім були трошки такі неприємні проблеми, для чого ми його взяли.
Проблема. То бабуся винувата була, так?
Так, взяли з собою, а потім і мама попросила, що вона теж би хотіла.
Теж би хотіла?
Теж би хотіла, але там вже не вдалося.
Не встигла. Війна.
Так, війна не вдалося здійснити.
Повертаємося в Рівне. Ви стрибнули з парашута і покидаєте Рівненський інститут.
Стрибнула і не один там стрибок не один був, там було десь десяток стрибків з парашутом. Там були планеристи, а планеристи – це планер і буксировщик Як-12. А Як-12 там спарка, два рулі керування, правий і лівий пілот. І командир ланки планеристів переманював з парашутистів дівчат планеристи.
Вас переманили.
Ні, він мене не переманив, але він мені запропонував, щоб переманити, він мені запропонував, каже, не хочеш полетіти на Як-12? На це? О, як, чого не хочу? Тож така радість випадає не так часто. Взлітаємо. Він сидить як командир на лівому кріслі, я сиджу рядом з ним на правому. У обох є ручки.
І ви забули вірш «Три парашути», і ви захотіли стати пілотом.
І коли ми набирали висоту і відцепили, планер відцепився, командир цієї ланки каже мені, бери ручку керування на себе. Я рот відкрила, не знаю, що робити. Я ж не вмію, я нічого не знаю. Я хватаюсь за ручку, а він показав мені, що він руки відпустив від ручки керування. Все, і я попробувала, що таке керувати, хоч невеличким.
І це було ще приємніше, ніж стрибати.
Це було набагато сильніші враження. Це набагато сильніші враження, бо пілот, який керує літаком, він зобов'язаний і обов'язково повинен виконувати стрибки з парашутом. Парашутист не зобов'язаний літати.
А тут два в одному.
А тут два в одному.
Ви приземляєтеся, ваші рішення, ви покидаєте інститут
Моє рішення, я покинула в Рівному інститут,
після першого семестру.
так, поїхала в Кременчуг, нікому не говорила, сім'ї нікому, ніхто не знав на цей, що
Чому в Кременчук? Сім'ї. Ох, вас би картали вдома.
в Кременчугу на цей час знаходилось льотне училище цивільної авіації.
Я поїхала в Кременчук тільки із-за того, щоб в надії, що я зможу якимось чином добитись, вступити в льотне це училище.
Вступити. І стати цивільним авіатором, пілотом.
Пілотом цивільної авіації. На цей час дівчат не брали взагалі ні в які льотні училища, ніякі.
Так, Совєтському Союзу вистачало однієї Терешкової і крапка.
На цей, то не, для дівчат було закриті всі дороги, куди б вони не хотіли піти. На цей. Я починала Москву бомбити листами,
Ну, чекайте, ви бомбили, там півроку треба було до вступу жити після першого семестру, то ви...
жити. Так я влаштувалася на квартиру, влаштувалася нянечкою в дитячому садочку.
І оця нянечка почала бомбити Москву, що вона хоче стати льотчиком, так?
Так, хоче поступити в Кременчуцьке льотне училище.
Чим закінчилось? Що вам відповіли?
Закінчили, що мені відмовляли, що жінок ми не беремо, ми взагалі...
Тобто це була оця гендерна, як тепер кажуть, одна причина, ніякого іншого.
Так, ніякої іншої, тільки ця гендерна причина, що дівчат ми нікуди не беремо. І
Що робить Марія Крекотень? Здається,
ні, не здається, в Києві є інститут інженерів цивільної авіації.
Кіїца.
І це на цей, там пілотів не готували, там тільки інженерів-механіків, але на інженерів-механіків дівчат знову ж не брали. Там були інші спеціальності, які дівчата могли навчатись. Я їду в Київ, здаю знову вступні іспити і була зарахована в цей інститут. Но я знала, що в Києві ще знаходиться аероклуб, де є літаки спортивні. От це для мене було спасінням, основною ціллю, щоб навчати.
Основною приманкою, основною ціллю. А на яку спеціальність ви вступили в Києві?
Я в автоматизовані системи керування.
Автоматизовані системи керування. Дуже актуально вже.
Керування польотами на цей. Я йду, крім цього, що я вступила тут, починаю навчання, знаходжу Київський аероклуб, де спортивні літаки.
І починаєте літати.
Ні, до того, щоб починати літати, треба ще пройти теоретичну підготовку за всю зиму. В першій половині дня я в інституті на навчанні, а ввечері заняття в аероклубі. В аероклубі конкурс був один до 25 осіб було допущено до теоретичної підготовки, а до польотів 5 чоловік на весну допускали.
І ви були в тому числі?
Я взагалі в списках мене не було, бо я не могла пройти медичну комісію.
А, через зріст.
Через мій зріст, у мене зріст був 155 сантиметрів, а по 157 сантиметрів.
А треба було? Отак от, нема 157 сантиметрів.
2 сантиметри мені не хватало до нижнього обмеження. Медицина мене не могла пропустити.
Що ви зробили? Приписали 2 сантиметри?
Ні, я ходила вільним слухачем на заняття, здавала заліки. Все як це мені інструктори, які проводили заняття, сказали, якщо тебе допустять по медицині, то ми потім тебе внесемо в списки в журнали і виставимо оцінки на це.
Отих 5.
Уже підходить весна, скоро почнуться польоти, а що ж робити?
А 155 на місці.
А 155 на місці. Я біжу в аптеку, купляю еластичні бінти. Вибігаю ввечері на спортплощадку, де баскетбольні щити, думаю, попробую прив'язати ступні ніг до перекладини.
Це ви самі вигадали, чи десь хтось?
Сама вигадала, ніде цього не було. Думаю, під
Вагою тіла?
вагою тіла.
А вага у вас була кілограмів 45-50?
Ні, 55 було кілограм на цей. Я зуміла прикріпити ноги, опуститись вниз. Повисіла 5 хвилин, все нормально. З
Вестибулярним апаратом.
вестибулярним апаратом я кожен ранок в 6 годині встаю, одіваю чоботи, біжу на спортплощадку, там прикріпляю ноги і починаю висіти вниз головою. Спочатку перший день я висіла 5, другий день 10 хвилин, третій 15, 20. Люди йдуть ранком в 6 годині на завод на роботу мимо.
А ви висите?
Когось повісили за ноги. То для того, щоб людей не лякати, я брала ще книжку і в висячому такому положенні читала книжку.
Ну, як індійський йог, щось таке, так?
Люди проходили, дивилися і йшли собі далі. За 2 тижні я висіла вже цілу годину безперервно. І за цих 2 тижні я витягнула 2,5 сантиметри росту.
Тобто 157 з половиною.
7,5. Коли я прийшла до медика, щоб помірятись, а тоді ще такі штани носили, він так ще підняв, коли на ростомір поставив, підняв штанину, щоб подивитися, що я не...
Не повірив.
Бо він не повірив, що могла виросте за цей час на цей, подивився, що все добре, підняв руки вверх і сказав: я здаюсь, мені підписали, і медицину я пройшла, і відбір 5 чоловік, яких там допускали до польотів, я якраз і починаю я літати на Як-18А.
І ви почали літати?
Ну, то був спочатку цей тип літаків, спортивні літаки. Ну, там бочка, мертва петля, там на ньому можна було, ну, спочатку треба було.
Ви робили мертву петлю?
Та це взагалі дитячий садочок, як кажуть, для вищого пілотажу.
Елементарно.
На Як-52 потім перейшли, коли появились Як-52, то на більше, от зараз ті Як-52 на фронті використовують, то одесити почали цей, щоб збивати шахеди там в цьому, які підлітають. І на Як-52 там можливості були вже набагато, набагато більші. Вихід на вертикаль, поворот на вертикалі, вертикально вниз, там такі фігури вже на Як-50 мені приходилось літати. Це одномісний літак, там взагалі зворотній пілотаж, все верх тормашками. Всі фігури виконуються верх тормашками. Я і це виконувала на Як-50.
Догори головою.
Так.
825 стрибків з парашута. А скільки польотів на літаках?
300 годин нальоту на вищий зворотній пілотаж на спортивних літаках.
Це вважається багато.
Ну, в принципі, то і немало. Як до війни військові пілоти, такий наліт не так багато.
Ви закінчуєте Киїця,
Я під час ще навчання і польотів на спортивних літаках в мене була мрія попасти
льотчиків, пілоти,
в космонавти.
космонавти.
Так, я зверталась для того, бо те, що я в пілоти, мені відмовили, я їздила до
Ну,
керуючий по цивільній авіації зараз в Москві, мені відмовили від міністра цивільної авіації, мені скрізь відмовляли, мені скрізь говорили ніяких жінок ми нікуди не беремо.
в Москві. Ну, так. Ну, вважаємо, міністерська посада, так. Так. Тобто цивільним пілотом жінка неможливо.
Це не може бути, бо це тільки чоловіча професія, жінки там не можуть.
Категорично. У вас не було тоді думки перелетіти кордон і втекти з Радянського Союзу?
Ні.
Хотілося, але не було можливості, не було, бо я знала, що за кордоном це можливо, але не маючи ніякої підтримки, матеріальної підтримки, бо якби були матеріальні на підтримка якась, то можна було б мрію цю зробити, переїхати кудись. Це сьогодні можливо зробити, але не в ті часи. І ще й виїхати за кордон в ті часи теж треба було.
Тобто ви і хотіли стати пілотом цивільної авіації, і в космонавтів потрапити, там теж вам категорично.
Не вдавалось.
Ну, бо ви не були донькою маршала Савіцького.
Так, маршала авіації Савіцькою, тому, так, тому я зверталась скрізь.
Так, то тільки його донька могла стати там космонавткою.
Коли я ще навчалась в інституті в Києві, я скрізь бомбила і військові пілоти, я просилась, я зустрічала Кутахова в Москві, я поїхала спеціально, це головнокомандувач військово-повітряними силами Радянського Союзу. Мені добрі люди підказали, де він може прийти, бо туди попасти на прийом.
Так. У нас забракне часу. Ви його знайшли, вам категорично всюди відмовили. Що ви робите? Як ви стали військовою? І чому?
Закінчуючи, для того я прикинула, що якщо космонавти, вони всі військові, потрібно пробувати цим шляхом.
Угу. Цим шляхом.
Цим шляхом. Я йду, пишу, звертаюсь, ніде, скрізь мені відмовляють. Дівчат на військову кафедру ніде не беруть, крім медиків і зв'язківців, і метеорологи.
Так. Всі двері зачинені.
Всі двері зачинені, ніде неможливо. Я, закінчуючи інститут, їду в Білу Церкву, там стояв авіаційний військовий полк. Беру там відношення на рядову посаду, на рядову солдатом їхати і буду починати після закінчення інституту.
На рядову? Солдатом? І вас взяли солдатом?
Мені тут же дали відношення, я приїхала в Київ через військкомат, я призвалась на військову службу і закінчила інститут.
А що, кафедри військової не було?
Кафедра була, але не...
Ну, то ви лейтенантом би зразу мали бути.
Я просилась, я скрізь зверталась, навіть начальник військової кафедри старався мені десь допомогти, але нічого.
Тобто ви в Білій Церкві розпочали солдатом. Ну як солдат до підполковника дійшов?
Так, от солдат на аеродромі Одна стояла, військову присягу приймала з зброєю разом з тими, що військову кафедру закінчили. Вони приїхали на стажування, я разом з ними зі зброєю, в формі, все. Одна жінка приймала військову присягу. На аеродромі я обслуговувала Ту-16 разом з офіцерами. Я в групі.
Як ви стали офіцером, пані Марія?
А як офіцером на протязі, як тільки я приїхала і стала солдатом, з цих пір я знову почала бомбити, почала звертатись, щоб дали мені екстерну можливість здати за військову кафедру, щоб стати офіцером.
Угу. І ви склали іспити?
Ні, скрізь відмовляли, неможливо, це неможливо, це неможливо. Через 1,5 року, а я все продовжувала звертатись в Москву, в високе керівництво, до Міністерства оборони, мені скрізь відмовляли.
У нас 4 хвилини залишилось.
Коли 1,5 року я прослужила, приходить з Москви запит командиру полку дати характеристику на мене. Ті дають характеристику, звітом поступає від Устінова, він був міністром оборони СССР. Підготуйте документи і відправте на міністра оборони СССР на офіцерське звання.
На офіцерське звання.
І ну, умова була, що в мене контракт був 2 роки, я дослужую 2 роки солдаткою. І після цього мені виходить наказ на присвоєння першого офіцерського звання інженер-лейтенант.
Так, і тут ми повинні швидко. І ви закінчили службу начальником парашутно.
Ні, я в авіаційних полках служила, знову ж таки, скрізь було для жінок обмеження, можна було на любі посади такі десь, ну, в будь-якому випадку, коли не було уже в чоловіків на посаду начальника пошуково-рятувальної парашутно-десантної служби авіаційного полку не було, бо там відповідати треба було за військових пілотів, за їхнє життя, за збереження.
Чоловіків тоді виняток. І тоді призначили підполковника Марію Крекотень.
Я тоді сказала, що поїду до міністра оборони України вже на цей. Мені сказали, не треба, ми без вас вирішимо. І в Києві вирішив з міністром оборони, хоча була заборона на цю посаду жінок ставити, мене у вигляді Виключень, винятку мене поставили
Виняток. Тобто це ваше головне завдання, коротко було, як начальника ПДС. Це перевіряти,
готувати пілотів, військових пілотів від лейтенанта до полковника, готувати до виконання парашутних стрибків, які вони повинні були робити обов'язково мінімум 2 стрибки для того, щоб у випадку катапультування вони повинні справитись, щоб приземлитись, готувати, перевіряти.
готувати їх і перевіряти їхній парашут.
Сама я випускала їх вертольот Мі-8, замовляла, організовувала стрибки, сама їх перевіряла на стартовій площадці, піднімалась разом з ними в вертольоті, відкривала двері, розраховувала, куди їх, в який момент потрібно випускати, щоб вони вдало приземлялись на площадку, і по одному випускати з вертольота. Після них я сама стрибала, відкривала парашут, швиденько скручувалася, щоб швидше приземлитись, знову наступну групу пілотів, знову вверх і знову на цей. І також потрібно було ще відповідати за рятувальні парашути, які в бойових літаках стоять на випадок катапультування. Це було на моїй совісті, їхнє життя.
Зрозумів. Ваша мрія справдилася? Ви ж не стали пілотом цивільної авіації і не стали космонавткою.
Ну, частину чогось мені вдалося. Якби це було в сьогоднішній час, коли можливості настільки відкриті,
Ви б досягли всього. 30 секунд залишилося.
я б досягнула.
Пані Марія, коли і за яких обставин ви ще хочете піднятися і мрієте піднятися в небо?
Тільки закінчиться війна, і в Цунєві відкриють, знову почнуть літати спортивні літаки і стрибати з парашутом. Я надію, що я обов'язково туди повернусь, хоча б з інструктором, хоча б стрибнути з парашутом. Но це, про це неможливо
Не мріяти.
не мріяти.
Дякую вам. Дякую вам за цю розповідь і вам за те, що дивилися і слухали про те, як реалізовувати йти до своєї мрії, що зробила пані Марія Крекотень. На все добре.